Росіяни окупували Новоочеретувате біля Великої Новосілки. Окрім цього, просунулися біля Преображенки, це в районі навпроти Новопавлівки Дніпропетровської області. Отже, Богдане, висвітли, будь ласка, ситуацію на фронті в тому районі поблизу кордонів Дніпропетровщини. Що відбувається наразі?
На жаль, після втрати Великої Новосілки нам не вдається стабілізувати лінію фронту, і ворогу вдається все ж таки просуватись на північ до кордонів Дніпропетровщини. Ну і звичайно, що факт просування ворога, він викликаний не тільки там перевагою його кількісною, але і такими досить невдалими діями безпосередньо вищого військово-політичного керівництва. Всі ми знаємо відому 110-ту бригаду, яка тримала понад 2 роки Авдіївку, вела досить важкі бої в Великій Новосілці, понад 2 тижні фактично в оточенні перебувала. І після того, як бригада змушена була вийти з цього населеного пункту, керівництво вирішило змінити комбрига і весь штаб бригади. Звичайно, що це досить негативно вплинуло на колектив, на настрій в бригаді. І, звичайно, коли з'єднання, таке як механізована бригада, веде вже понад третій рік досить складні бої, і в момент виходу з такого важливого населеного пункту, як Велика Новосілка, після важких боїв, і зміна керівництва, вона досить негативно вплинула на моральний стан бійців. Звичайно, що там не тільки перебуває 110-та бригада, є і новосформовані з'єднання. Але, як бачимо, все ж таки просування ворога, тенденції зараз тут негативні з нашого боку. І, звичайно, що основна мета ворога – це вже фізично контролювати трасу безпосередньо, яка йде від Запоріжжя на Курахове. Це важлива логістична магістраль, і ворог зараз буде намагатись максимально швидко, наскільки це можливо, дійти до цієї траси. Манера атаки ворога, вона тут не змінилась. Це мотоциклетні підрозділи, підрозділи на квадроциклах, штурмові групи на легкому транспорті, на автомобільному транспорті, неброньованому. Основна мета ворога зайти в визначений населений пункт, штурмові групи ворога спішуються і займають будинки, споруди, які навколо. Їхнє завдання – тримати оборону до моменту підходу наступних штурмових груп. І, звичайно, що при тій умові, що в нас дійсно є проблеми зі щільністю наших порядків, ворогу це вдається. І, звичайно, щоб вибити ворога, ми повинні здійснювати свої контратакувальні дії. Це з нашого боку повинні штурмові групи заходити, зачищати, заводити групи закріплення. І це комплексна робота. Тут, наприклад, якщо ворог концентрує на одному населеному пункті там 2-3 своїх бригади, на жаль, у нас так буває, що за оборону важливого міста може відповідати, наприклад, або села один батальйон. Це кількість сил, які ми можемо протиставити ворогу.
Богдане, військовослужбовець на псевдо Мучно інформує про деталі боротьби на Новопавлівському напрямку, про запеклі бої за Константинопіль і при цьому зазначає, що якщо доведеться відходити звідти, з Константинопіля, то необхідно буде робити відкат з розливу на Багатир. Що зараз це село останнє, яке потрібно буде втримати, і в іншому випадку противник зможе вийти у тил лінії оборони, і це буде катастрофа, на думку Мучного, рух через Одрадне та вихід до Камара та перебудови. Прокоментуй, будь ласка, цю інформацію.
Звичайно, що логіка дій ворога, вона притаманна тут, як і на інших ділянках фронту. Ворог намагається перерізати логістичні шляхи або якимось чином обмежити ті самі магістралі, які використовують Сили оборони України. Тому, звичайно, те, що ви зазначили, так, ворог буде намагатися знову ж таки взяти в оперативне оточення Сили оборони України, які північніше Великої Новосілки. Так, це задум ворога, і всі чудово про це розуміють. І тут питання, якщо всі це знають, звичайно, це знають і на рівні ОТУ, на рівні ОСУВ, на рівні ставки Верховного Головнокомандувача. Тому, звичайно, що тут повинні бути певні дії для того, щоб запобігти цій ситуації.